Інколи ми так спрощуємо Євангеліє, що робимо його геть недоступним для наших дітей. Ми думаємо, що вони ще надто малі, щоб зрозуміти істини Євангелія. Але послухайте, якщо ваші діти малі, якщо їм десять, п'ять навіть років, вони уже можуть зрозуміти Євангеліє. Послухайте, як це сталося в житті Чарлі Кірка. Коли ти прийняв Христа?
Did you accept Christ?
Fifth grade at Christian Heritage Academy.
У п'ятому класі у християнській школі.
I remember I heard a hot
What happened?
Пам'ятаю, я почув гарячу Євангелію і почув, що відбудеться, якщо ти не віддаси своє життя Ісусу.
gospel, and I heard what happens if you don't give your life to Jesus. And it's very important that when we share the gospel, the modern gospel is God has this beautiful, amazing, wonderful life for you, and if you give your life to Christ, your life will infinitely improve.
І це дуже важливо, коли ми ділимося Євангелієм. Сучасне Євангеліє звучить так: Бог має для тебе чудове, прекрасне, дивовижне життя. І якщо ти віддаси своє життя Христу, твоє життя безмежно покращиться.
That is somewhat true, but it's very misleading because you're basically trying to sell people on Christianity of a life without difficulty, where the better way to teach the gospel is, here's the Ten Commandments.
Це частково правда, але дуже обманливо, тому що, по суті, ти намагаєшся продати християнство як життя без труднощів. Кращий спосіб проповідувати Євангеліє – ось десять заповідей.
How many of these are you violating?
Скільки з них ти порушуєш? Ти заслуговуєш піти до пекла і швидше за все підеш, якщо не віддаси своє життя Христу.
Oh, you deserve to go to hell. And you probably will, unless you give your life to Christ. That is the proper way to do it.
Ось це правильний спосіб благовістя.
And so I realized mistakes in fifth grade.
Я усвідомив це в п'ятому класі.
I was like, oh my goodness, I'm a sinner.
Я подумав, о Боже, я грішник, я егоїст, я зламаний, і тільки завдяки досконалій жертві Ісуса, Його приходу і бездоганному життю, я отримую те, чого не заслуговую, але що мені дано, це безкоштовний дар вічного життя.
I'm selfish. I'm broken. And only thanks to Jesus' perfect sacrifice, coming and living a perfect life, that I get something I do not earn, but has been given to me, this free gift of eternal life.